Об'єднані серця. У Києві відбулася фотовиставка на підтримку журналістів, які потрапили в полон чи зникли безвісти від початку повномасштабного вторгнення. На світлинах фотографа Євгена Зінченка моменти життя полонених військових, журналістів та цивільних. На виставці були присутні і родичі зниклих безвісти. Вони закликали світову спільноту активніше сприяти пошуку українців та визволенню їх із російського полону. За даними Національної спілки журналістів, зараз у неволі щонайменше 28 медійників. Також, за офіційними даними, понад 50 тисяч українців зникли безвісти з початку повномасштабного вторгнення.
В кожній роботі я намагався передати боротьбу українського народу за своє право на життя. Комбінація фото, щоб в одній роботі показати більше сенсів.
Сьогодні зібралися, об'єдналися всі разом задля того, щоб знайти і повернути своїх близьких. І ми будемо йти доти, доки ми це не зробимо.